Пані Нельсон повертається. Написав Гаррі Аллард. Намалював Джеймс Маршалл. Якось у п'ятницю пані Нельсон повідомила класу, що їй будуть видаляти гланди. «Я повернуся уже за тиждень», – сказала вона. «Дуже сподіваюся, що ви будете добре поводитися». «Так, пані Нельсон», – сказали діти із двісті сьомого кабінету. Але вже на перерві вони заговорили геть інакше. «Круто!» – сказали діти. «Поки не буде пані Нельсон, можна нормально погуляти». «Не так швидко», – сказав старшокласник із триста дев'ятого кабінету. «Ви що, ніколи не чули про Віолету Болотівну?» «Про кого?» – запитали учні пані Нельсон. «Ви серйозно? Віолета Болотівна, найжахливіша вчителька на заміну у всьому світі», – сказав старшокласник. «Ніхто не може погуляти, поки вона поруч». «О», – сказали учні пані Нельсон. «Та вона справжня баба Яга», – додав старшокласник. «О», – сказали учні пані Нельсон. «Закладаюся, що вам попадеться Болотівна», – вишкірився старшокласник. У понеділок зранку учні пані Нельсон сиділи на своїх місцях. Вони дуже нервували, а деяким з них взагалі не вдалося поспати на вихідних. «Якщо нам попадеться Болотівна, я просто вмру», – сказав один учень. І тут вони почули кроки у коридорі. Повільно повернулася дверна ручка, і двері відчинилися. Та-да! Це був пан Блансворт, директор. «Я вирішив особисто зайнятися вашим класом», – сказав він. Фух! Учні пані Нельсон відчули неймовірне полегшення, та скоро вони зрозуміли, що радіти, власне, зарано. Увесь ранок пан Блансворт намагався здивувати клас своїми незграбними картковими фокусами. «От блін», – сказав клас.
Після перерви пан Блансворт заходився показувати класу свої улюблені тіньові картинки. Та це ж для малишні, сказав клас. Наступного дня пан Блансворт вирішив показати класу, як звучать його улюблені птахи. Слухайте, це будуть туркотіти голуби. Слухайте, слухайте. Ой, успіху він не досягнув. Наступні два дні поспіль пан Блансворт показував класу слайди своєї золотої рибки Люсіль. Учням пані Нельсон ще ніколи не було так нудно. Витрушуючи крейдяні стирачки на подвір'ї, трійка лідерів двісті сьомого кабінету обсудили ситуацію. Щось треба робити, казали вони. Мусимо якось позбавитися цього Блансворта. І вони придумали як. Після школи вони назбирали старого одягу та різного мотлоху і почали щось шити, малювати. А на задньому дворі вони проводили якісь серйозні тренування, щось складне їм треба було навчитися робити, якісь трюки. Наступного дня їх не було у класі. Оце дуже погано, сказав пан Блансворт. Вони пропустять найцікавіше. Пан Блансворт збирався показати класу свою колекцію кулькових ручок з усього світу, коли хтось постукав у двері. Дверна ручка повільно повернулася, і двері відчинилися. Дивіться, вигукнув клас. Пані Нельсон повернулася. Висока опецькувата пані Нельсон, похитуючись, увійшла до класу. Пан Блансворт був заскочений зненацька. Ви якось швидше повернулись, ніж ми очікували, сказав він. Висока опецькувата пані Нельсон не відповідала. Так у неї, напевно, горло болить досі, сказали діти. Ви впевнені, що ви добре почуваєтеся? Перепитав пан Блансворт. Вона впевнена, сказали діти. Хм, ну, в такому випадку, сказав директор, я, напевно, повернуся до себе у кабінет. Добре, що ви повернулися, із поверненням, пані Нельсон. І він вийшов із класу.
Сосиски, перепічки, котлети, закричав увесь клас. Ми позбавилися Блансворта і тепер можемо робити усе, що захочемо. І щойно годинник пробив десяту, діти з двісті сьомого кабінету покинули школу, і ніхто їх не зупинив. Вони рушили прямісінько у кіно, де подивилися фільм «Чудовисько, яке зжерло Чикаго» двічі. О, воно дуже жваве, казали вони про чудовисько. Потім вони гайнули до Лулу у кафетерій і там набили собі пузяки різноманітними солодощами. Та скоро вони припустилися серйозної помилки. Повертаючись до школи, вони пройшли повз будинок пані Нельсон. Пані Нельсон не могла повірити власним очам. А це ж мої діти, мої учні, сказала вона скрипучим голосом. А чого це вони не в школі? І хто це з ними? Пані Нельсон зателефонувала пану Блансворту, щоб дізнатися, що це взагалі таке відбувається. І ніяка ви не пані Нельсон, відповів директор. Пані Нельсон у школі, вона повернулася. І повісив слухавку. Так легко мене не надуриш, сказав він. Хм, треба щось робити, сказала пані Нельсон і почовгала до шафи із одягом. А повернувшись у двісті сьомий кабінет, учні пані Нельсон проводили час так, як хотіли. Вони були страшенно собою задоволені. «Хм, треба частіше так робити», – казали вони. При цьому вони не помітили, що в коридорі хтось є. Дверна ручка повільно повернулася, і двері відчинилися. Мене звати Віолетта Болотівна, сказала жінка скрипучим голосом. Ахнув клас. Болотівна. Точно, сказала Віолетта Болотівна. Я тут, щоб навести лад. Ану марш по місцях. Клас зробив так, як було сказано. Старшокласник із триста дев'ятого кабінету мав рацію. Віолета Болотівна була справжньою бабою Ягою.
І вона вміла добитися свого. За кілька уроків діти виконали тижневу роботу. Не треба було нам позбуватися Блансворта, казали вони. Ану, цитьте там, сказала Болотівна. Або? І якраз тоді вона щось помітила під партою. Це була маска. Ага, сказала Віолета Болотівна. То це ви тут граєтеся у якісь ігри. І якраз у цей момент, коли вона приміряла маску, увійшов у кабінет пан Блансворт. Пані Нельсон, сказав Блансворт, у мене таке враження, що хтось удає з себе вас. Охнули діти. Та що ви таке кажете? Сказала Віолета Болотівна. Ну, напевно, це якісь діти просто бавляться. Я впевнений, такого більше не повториться. І пан Блансворт вийшов із класа. Не повториться, чи не так? Сказала Віолета Болотівна до класу. Тому що Болотівна буде за вами спостерігати. І вона вийшла. А за хвилину у дверях з'явилася пані Нельсон. Я повернулася, сказала вона. Булки й котлети! Закричали діти. Як ми раді вас бачити. А що, хіба вам було погано із паном Блансвортом? Запитала пані Нельсон. Е, не знайшлися, що відповісти діти. Вони вирішили взагалі не згадувати про Віолету Болотівну. Та їм було дивно, як це пані Нельсон не зустріла Болотівну у коридорі. Хм, буває ж таке.